Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і будемо дивитися таке питання, його плани, його дії стосовно вас. Які кроки буде він робити? І так, спочатку плани. Спочатку перша позиція, друга позиція і третя позиція. Мої дорогенькі, а, дехто пише мені, що трошки щось я не так роблю, чи ще щось. Дивіться, дехто робить тільки один розклад, і, звичайно, ви коли робите один розклад, мені не вистачає сили зробити глибоко кожний перший, другий, третя позиція. У мене не вистачає тої сили, щоб ви просто розуміли. Це затратно енергетично, і я так скажу, що в мене вже тих сил немає. Ось, тому я аж дуже дрібні деталі і тому подібне, тому що це не є індивідуальний розклад, але все рівно ми будемо дивитися приблизні плани стосовно вас і приблизні його кроки. І так, плани стосовно вас. Перша, друга і третя позиція. А я зазвичай раджу а, взяти паузу, натиснути на кнопочку і, як би це сказати, заспокоїтись, згадати, помріяти саме про цю людину. Воно трошечки допомагає вам кращу позицію вибрати. І так, другу, третю ми відкладаємо. Перша позиція. І так, його плани. Ну, у нього якісь чіткі плани стосовно вас є. Зараз ми подивимося, які саме. Які саме в нього плани стосовно вас. По-перше, зустрічатися, знайомитися, як ви живете, що ви живете. І дивіться обережно. Уже ця карта говорить, тут серйозного я не бачу. Дивіться, в нього немає серйозних планів, планів стосовно вас. Це розважитись, це піти в кафе, це провести з вами час, побувати обов'язково у вас вдома, подивитися, як ви живете, яке у вас фінансове становище і чи можна якось у вас поживитися. Дивіться ще сюди. Тут у нас король мечів. Можливо, ви свого любого впізнаєте. Ну, так вийшло, що вийшов король. Чомусь мені нагадав якогось актора, чи Брайана Адамса, співака, чи ще когось. Ось чомусь так мені пішло. А король мечів – це може бути повітря, чоловік повітря. Ось, але ось такі у нього плани. Переходимо назад. І так. А тепер дивимося, які будуть у нього кроки.
Угу. У нього, до речі, ви знаєте, ще я вам що скажу, він не буде у вас вкладатися. У нього немає планів а, інвестувати у вас, тобто вкладатися, яки, якимсь ресурсом в вас вкладатися. Це може бути і гроші, це може бути і час. Бачите, щоб розважитись, багато часу не треба. Ви розумієте, що я маю на увазі. Тут трошечки в нього чітко він бачить, що він хоче. Давайте тепер подивимося його наступні кроки, як він буде діяти. Він і буде в любві вам об'яснятися. Ви знаєте, <laughs> відверто скажу, сміюсь, знаєте чому? Тому що вийшла карта справедливості. А справедливості – це значить, людина отримає те, що вона допустила. Те, що ви йому дозволите, ось він буде вам казати, він вас люблю, не можу. Ти самая прекрасна, звісно, а, а якщо побачить, яка ви дійсно по дев'ятки ем, монет прекрасна, е, вкладатися, єдиний вклад його, це що він признається вам в коханні, це можливо так буде, знаєте, помпезно, святково, так презентаційно, ну якось дуже важіль якийсь він покладе і буде чекати, що ви йому зразу все віддасте, що ви маєте. Ну і себе в тому числі. Але, але, ця карта так само говорить ще про те, що це ненадовго. Ось він вас доб'ється, доб'ється те, що він хоче, а тут у кожного буде своє. В когось просто переспати, вибачте, що я так кажу, тому що я не хочу казати там, ой, чоловіки, чоловіки. Є чудові чоловіки, наприклад, мій чоловік, найкращий. Розумієте? От. Е, але я, тому що, можливо, якісь чоловіки дивляться мене, якщо ви дивитеся і собі думаєте, от зараза ця Ірина, що вона тут таке наганяє? Нічого подібного. У мене золотий чоловік, і відверто вам скажу, мої любі, я бажаю всім прекрасного такого чоловіка. Ну, не саме мого, але маю на увазі, що жіночого щастя. Справжнього жіночого щастя. Ось. І перейду назад до цієї карти. Тут чоловік може хотіти що завгодно. Хтось ресурс, просто, як я сказала, з вами провести ніч. Ось ці карти вже про це говорять, провести з вами час або ваш ресурс. І це може бути. Тому е, ми дивилися, було на дні колоди, коли ми цю, е, цей рядочок викладали, на дні колоди була четвірка монета. Четвірка монет – це жадність, це не дати, а тут ще й вкрасти. Вхопити те, що я можу. І якнайшвидше. От якось так. Ось такі чіткі у нього плани, мої дорогенькі. А пораду вам не витягаю, знаєте чому? Тому що у вас у всіх є голова на плечах, і ви кожний знаєте, що з тою головою робити. Потрібен вам такий мужчина чи ні?
І так, пішли друга позиція. Мої дорогенькі, щиро дякую тим, хто мені тайм-коди викладає. Ви молодці. Щиро вам дякую. Я, як бачу, закріпляю це, щоб було як верхній коментар. І так, другий розклад. Його плани стосовно вас. Ну, він скритний дуже може бути. Він обережним може бути. Він, знаєте, щось він планує. Я скажу так. Дивіться, скажу так, скоріше за все, ось мені так іде, що ось ця карта, ця карта і ці говорить про те, що він хоче дітей. У нього плани дітей, залишити за собою дітей. Він, можливо, про це аж дуже не говорить. Ну, в нього йде, а може, якщо і говорить, то у нього, я так скажу, що він, навіть якщо він говорить, все рівно це в нього бажання номер один. Дітей, дітей, дітей. Тому що паж монет це може бути теж, можливо, у нього свої вже є діти, і йому треба десь їх приютити. І таке може бути, щоб ви розуміли. Ось. Але всі ці карти можуть говорити, тому що це аж занадто натяк. У нього, знаєте, це його не просто, а він чомусь, ось, знаєте, іншого нічого. Ось такі плани. Вас завагітніти і щоб була, щоб ви йому народили дитину. Ось так я чомусь. Мені так пішло. Можливо, я помиляюся. А, можливо, хтось має якесь інше. А, але, але ще що може бути, ще що може бути, що ви знайомі, якщо ви дійсно знайомі з дитячого садочка, наприклад, так? Проживали на одній вулиці, ходили в одну школу, там чи ще щось, чи в одному роддомі родилися. І таке може бути, правда? Ось, то в нього бажання, а, ну, ну тут нема одруження, тут просто ближче, можливо, з вами познайомитися. Якщо ви не є дуже так, знаєте, як би це сказати, ближче вкладатися в вас, цінує, він вас цінує, до речі, це теж може бути, тому що чоловік будь-кому не, не будь-яку жінку не завагітніє. Тут, бачите, тут іде конкретно у нього якось ось така ж підсвідома така в нього бажання. Тепер давайте подивимося, як він буде діяти. Може, тут буде серйозно. Ну, в принципі, погано тут нічого нема. Бажання, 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 мрії. Ну, ви богиня для нього. Ви богиня для нього. І ось дивіться. Хто, хто, от дивіться, хто дивився розклад попередній, перший, і тепер другий дивиться. У нас знову ем, четвірка монет. Може, хтось зараз скаже, що він не хоче вкладатися.
Тут навпаки. Тут навпаки, він буде кожне ваше бажання. Кожне ваше бажання. А це нікому вас не віддам. Нікому. До кінця, поки я живий, я нікому вас не віддам. І це в нього, бачите, мечі йде, це в нього так, ну прямо він знає стопроцентно. Він от, по-перше, дитину хочу, по-друге, усі ваші забаганки. Бо ви богиня для нього, ось подивіться, можливо, ви себе тут впізнаєте. Це королева жезлів, кошка, яка гуляє сама по собі. Я так шуткую, але дійсно, королева жезлів – це дуже атрактивна жінка, вона знає, що вона хоче, вона притягує чоловіків, вона сама не знає, як це, це в неї в натурі просто. Чоловіки в захваті від неї. Ось, і він, ось, я тут не бачу ревнощів, хоча, ви знаєте, тут буде так, його кроки будуть дуже різкими, можливо, трошечки. Нікому не дам, вона моя, не буду тебе ніде випускати, всім входіть, нікому не виходіть, пам'ятаєте таке? Ось, це, ну, це типа того, але він ваші забаганки, я бачу, що буде виконувати. Як там вже далі буде, це вже така справа. Хто е, за індивідуальним розкладом, мої дорогенькі, бо ви часто пишете, я наразі, бачите, ось, здохла я. Лиш хотіла сказати, що я здохла, бачите? Ну, здохла я. Дуже-дуже-дуже рід, важко до мене добратися, відверто скажу, тому що я всі коментарі ваші, вірніше не коментарі, а ваші запроси в Instagram і у Facebook. Телефон свій не даю, тому що хочу спокійно спати. І так, третя позиція. Під цим відео в описі цього відео, саме в описі під кожним відео є е, е, мій Instagram і мій Facebook. Але там черга. По-перше, велика черга. По-друге, фу, е, по-друге, я не всі зразу відкриваю, тому що я коли відкриваю, то я назначаю зразу, ну, розумієте, ну, таке. І так, третя остання позиція. Його плани на вас. Людина не спішить, людина розмірена, людина, в принципі, ви знаєте, зараз наразі людина придивляється. Підходить, не підходить. Ви знаєте, у німців є такий вираз, чи ми один одного нюхати можемо. Це, ну, як у нас кажуть, переварюю. Чи ми будемо один одного переварити. Якось так, він придивляється до вас, він не спішить до вас. А, у нього є час. Давайте подивимося, які плани все рівно у нього.
Він, напевно, недавно розлучився, можливо, або якось так. Бачите, в нього немає планів. Тепер я розумію. В нього немає планів в, на якусь м, пару. Чому? Тому що він недавно або розлучився, або що, він сам наразі а, в, як би це сказати, в такому стані умиротворення, залічування ран, тому що у нього, бачите, ось що позаду. Тому планів я тут поки що не бачу. Якщо ви давно з ним разом, то тут грозить вам розрив відносин і м, навіть розлучення, якщо ви вже давно знайомі. Тепер дивимося, як він буде діяти. Тут серйозно буде мужчина діяти. Ну, от я бачу плани. Розвір... Розірвати ваші відносини. Він або охолов до вас, до речі, ось це може бути ще, ну, йому паралельно до вас. Якось так. Це стан, а мені все одно, є вона, є вона, немає, нема. Ем, виглядає тут дуже, що розрив відносин. Так. Зараз будемо далі. Ще раз помішаю. І так. І так, його наступні кроки у вашу сторону. Ожидание, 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 ожидание. Освободиться. Да. Да-да-да, мої дорогенькі. Якщо я добре бачу, це п'ятнадцятий аркан, це дьявол. Але чомусь він такий тут. Ну, бачите, ось давно вже кладуть це таро, а от дьявола тут я не бачила. Виглядає, що це дьявол. Диявол. Дивіться, сходиться, освободитись. Його наступні кроки, він ще ожидає. А знаєте що? Він чекає, вичікує. Вичікує м- слушного моменту, коли він вам може все сказати і відкриється перед ним свобода, простір. Я так розумію, він хоче з вами або розлучитися, розійтися, відчепитися. Поки що він, бачите, не може. Не може. Щось йому, не знаю, тут вичікування. Дій не буде, але він хоче звільнитися. І вже ці карти про це говорять. І це тепер я вже інакше це трактую, тому що коли розклад весь разом, легше читати. Ось, але на початку, можливо, хтось бачив це, що він загоює рани. А я от тепер я вже бачу, що перша карта, вона означає, ну, йому все рівно. Він вже якось холод... ну, тут холоднокровно не можна сказати, тут рутина. Рутіни, рутіни, а чекайте, рутина.
Будні. Для нього будні. Для нього кожен день однаковий. Йому скучно. Ось так я це бачу. Йому хочеться свободи. І відтак він буде діяти, але коли саме це таке питання. Гаразд, мої дорогенькі, у вас є у всіх своя голова. Кожний приймає рішення. Якщо з вами цей розклад зізвучний, то робіть висновки. Ось. Якщо ви це, про це не знали, але ситуація наразі між вами така скучна, ви відчуваєте щось не те, інакше ви би це не дивилися, то е, готуйтеся. Він буде освобождатися. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, ви мої найкласніші, і дякую вам за коментарі і за ваші відгуки та вподобайки. Щасти вам, мої любі кохані, на все добре.